Користувачі знайшли ваду в новому iPhone 6 Plus. Новий телефон від Apple згинається, якщо його покласти у кишеню. Старший технолог сайту CNET Шер Тіпкен каже, що вада виникла внаслідок прагнення виробника зробити тоншу та легшу конструкцію для мобільного. Ситуація може особливо стосуватися тих, хто носить вузькі джинси. У соціальних мережах вже з'явилися сотні постів із повідомленнями «Ваші джинси занадто жорсткі для телефону». Аналітики кажуть, що пристрій має легкий алюмінієвий корпус, більш піддатливий, ніж очікувалося. Помилка була допущена ще на етапі проєктування, кажуть фахівці. Розповіді про причуди нового телефону вперше з'явилися на сайті Unbox Therapy в гаджет-огляді. Відео під назвою iPhone 6 Plus випробування на вигин набрало 11 мільйонів переглядів на YouTube, починаючи з 23 вересня. Компанія Apple неохоче коментує особливість телефону, тому поки що не зрозуміло, що IT-гігант буде робити, аби виправити проблему. Можливо, будуть внесені корективи на кінцевому етапі виробництва, або ж компанія видаватиме безкоштовні чохли, які запобігатимуть вигину телефону. Деякі потенційні покупці в Англії вже відмовляються від запланованої покупки через ваду телефону. Мені коштуватиме дорожче, якщо через короткий час мені доведеться його змінювати. Мені не потрібен крихкий телефон або гаджет з вигинами. Я оберу більш безпечну модель.
Yeah. Back pocket is usually where it goes.
Задня кишеня – це місце, куди телефон зазвичай кладуть. Ви не зможете сісти, якщо він буде у передній, тому вигин телефону – дуже погана ідея.
You can't really sit down with it in the front pocket, so if it bends, then.